Всім привіт! І це відео буде про тріскачку. Ось з чого є тріскачка? Вона состоїть із ось такого ось барабану. Бачите? На нього вдягаються зуб'я. На цю різьбу наживляється гайка. Це остання зірка. Вона в мене зламана, тому я не зможу вам показати. Зараз я вам, мабуть, покажу на прикладі старих зірочок. Ось, наприклад, зірка. Бачите? І на барабані є самий вузенький шлиц, і така ж виїмка є ось на зірочці. Вдягається дуже легко. Ну і куди ж без проставок. Ось. І так же з остальними. Ну, у мене не, ну тут вони наоборот вдягаються, то тоді я вам просто показую. А тепер, з чого у нас стоїть? У нас стоїть з храповика. Він виглядає ось так. У нього є дві собачки. Зараз. І увага, тут є гайка, ось така ось, дві виїмки. Є такий ключ з двома такими шифтами, але їм дуже незручно користуватись. І просто можна відкрутити гвоздиком і молоточком. А в мене не затягнуто, тут ліва різьба. Тепер ось так ось він виглядає, бачите? Дві собачки, дуже рідко три собачки, ультра рідко чотири собачки. Це ось такі. Що буває з цим? Ну, наприклад, я зараз зніму. Тут є такий гачечок, бачите? Його треба піддіти обережно. Ось так от його треба піддіти. У мене скрепка така собі. Ось чичок. І Треба зняти це кільце. Ось я піддів цей гачечок. Ось. Його вже можна зняти. А тут в мене вже і проставочні кільця. Самі собачки, їх майже неможливо вбити. Ось таких барабанів там десь від 2 до 4 штук можуть пережити. Тепер, що стосовно пружинних кілець, ось таких ось. Буває таке, що при дуже сильній нагрузці воно може, цей гачечок, він може зігнутися, от як ось це. Ось так от. Навпіл. І, ну, воно буде проворачуватися по. Зараз бачите? Ось це місце. Тут стоять собачки. Бачите? Я включу фонарик, щоб краще було видно. Також є тут такі проставочні кільця. Зверніть увагу, що ви не знайдете таких тріскачок, яких з заводу немає люфту. Це робиться спеціально, щоб ви потім самі це все настраювали. У тріскачці може бути як від 3 до 6 кілець. У мене було десь їх 5, але я 2 прибрав, тому що в мене був сильний люфт, коли я ще велосипед забирав. І тепер, що стосовно зубів. Тут, ось, бачите, оці зуб'я. Ось такий звук. От тут прижимається ось так от. Да, ось такий ось звук. І якщо воно не буде пружинити і буде ось так от плотно прижиматися, тут в мене шариків немає, воно буде просто проворачуватись у дві сторони. А якщо ви поставите це кільце, ось так от робоча система, ось так неробоча.
І що тут відбувається? Я вдягаю ось такий ось звук. Ось воно ось так от притискається. І тут вам, якщо буде видно, ось тут навіть є виїмки під собачки. Ось, бачите, вони тут. Ось сюди встановлюються ось ці ось кольця. І тут регулюється люфт. От зараз я вам навіть для прикладу навіть закручу гайку. Ось, я вже вдів кільця. Ось. І дві виїмки. Я напільником буду користуватись. Ви не звертайте увагу, тому що в мене тут шариків немає. І якось ось так от. Якщо у вас ця гайка не шатається і не може сама відкрутитися, тоді вона годна. Дуже часто буває, що зривають різьби якось. Я, чесно кажучи, сам не знаю, яким образом. Ну, один я знаю, ось, наприклад, якщо ви її закручуєте проти часової стрілки, та тут вже немає різниці, яка тут різьба. Просто вже немає різниці. І оце зараз. Ось бачите, це самий допустимий люфт. Це десь 1 чи 1,5 міліметра. Якщо вона дуже сильно шатається, можна ось отак от зняти, не відкручує, і також надіти не закручує. Тоді ця тріскачка вже померла. А якщо, ну це буває, якщо ви її не закручуєте плотно. А якщо собачка вилетить, вона завернеться ось так от аж. Или можна вообще ось так от. Ну, це я максимум який, тому що в мене нове кільце, в мене самі зуби її зносилися.
Ну, я вирішив тріскачку замінити. Якщо вам потрібно зняти зуби, зараз я покажу. Якщо вам потрібно зняти зуби, це не сама маленька зірка. Потрібен інструмент, який називається хлист. І ось так от тут він фіксується. Я вже вам це показував у минулих відео. Ось так от він тут зараз. Ось так от він тут вдягається. І потім відкручується проти часової стрілки. Ну, можна взяти десь три, ні, навіть десь шість саморезів, і треба зажати за зуб'я, тому що вона буде прокручуватись. І це я показував ще, коли я розкручу стопорне кільце. Тобто стопорне кільце може бути як і злитно з маленькою зіркою, та з таким кільцем. Також, як відрізнити касету від тріскачки? Щоб відрізнити, ось бачите, я кручу, шліци не крутяться. А у касети там по-другому, там вони ось так от проворачуються. Ну, а на це все. Всім пока.